На календарі двадцяте жовтня двадцять п'ятого року. Швидко про авто, які наразі є у нас в наявності. Це у нас Ford Fiesta дванадцятий рік п'ять сімсот дев'яносто дев'ять, ВАЗ Самара десятого року дві шістсот дев'яносто дев'ять, Лада Гранта п'ятнадцятий рік три вісімсот дев'яносто дев'ять, Nissan Primera третій рік три дев'ятсот дев'яносто дев'ять, Samanta L X сьомого року три чотириста дев'яносто дев'ять, Daewoo Lanos третій рік три сімсот дев'яносто дев'ять, Volkswagen Passat дев'яносто четвертого року дві чотириста дев'яносто дев'ять, Mercedes C двісті двадцять дві тисячі першого року три дев'ятсот дев'яносто дев'ять, Passat восьмого року шість чотириста дев'яносто дев'ять, Peugeot триста вісім дванадцятого року шість чотириста дев'яносто дев'ять, Opel Meriva п'ятого року чотири сто дев'яносто дев'ять, Opel Meriva шостого року чотири чотириста дев'яносто дев'ять, Peugeot три тисячі вісім одинадцятого року вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, Renault Espace четвертого року п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, новиночка ще немає цінничка, скоро скажемо вам її вартість. Matiz дванадцятого року тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, Chevrolet Lacetti сьомого року п'ять чотириста дев'яносто дев'ять доларів, Славута п'ятого року тисяча шістсот дев'яносто дев'ять доларів, Nissan Versa дев'ятнадцятий рік вісім чотириста дев'яносто дев'ять, Smart сімнадцятого року сім чотириста дев'яносто дев'ять, Lanos восьмого року три дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Якщо вам сподобався якийсь з наших автомобілів, ви хочете його придбати, переходьте в наш телеграм-канал за посиланням в шапці профілю або залишайте плюс під цим відео, та наш менеджер зв'яжеться з вами вже сьогодні.